Понад 800 абонентів у Каневі залишились без телефонного зв'язку. Обслуговувало мікрорайон приватне підприємство. 2 роки воно працювало собі у збиток, тому на початку листопада припинило діяльність. Обладнання телефонної станції та мережі керівництво готове безкоштовно передати на баланс Укртелекому. Але останнє від цієї затії не у захваті. Люди сподівались, що відновити зв'язок допоможе влада. Утім, чиновники кажуть, втручатись не мають права.
Галя, я подзвоню тобі пізніше, бо мені немає часу, в мене телебачення зараз.
Що телефони відключають, колишня вчителька Надія Кондратюк дізналась від журналістів. Звістка про це її шокувала. Мобільного пенсіонерка не має. Каже, тепер не зателефонує до своїх колишніх випускників, а головне, викликати швидку не зможе.
Це єдиний зв'язок у мене, да. Я не представляю, як я вас можу бути без телефону. Я таким трудом добивалася його, платила, просила, писала і в райком, і на завод.
Радіотехнік забезпечував канівчан телефонним зв'язком майже 15 років. Однак, коли більше 200 абонентів перейшли до конкурента, підприємство почало працювати собі в мінус. До відключення збиток склав майже 70 тисяч гривень.
Він дедалі збільшується. Якщо ще період неопалювального сезону, да, тобто літа, ми ще якось більш-менш в нуль виходимо. Зараз починається опалювальний сезон, ми у випадку ну, якби входу в нього, да, ми з нього не вийдемо. Ми вийдемо ще з збитком там, мінус 15 тисяч гривень.
Останні 2 роки підприємство ледве зводило кінці з кінцями, тому керівництво прийняло рішення про закриття і повідомило про це користувачів.
Звичайно, всі в такому шоці, тому що отак просто повідомити і закрити, да, вони поступили правильно, бо за 3 місяці нас попередили. Але вся справа в тому, що як закривати, перед тим вони повинні комусь нас доручити, переключити, а потім оце все закривати.
Ми збирали гроші, їздили самі, купували в Київ на кабельний завод кабеля, просили їх встановити, і все це користувалися 15-20 років, а тепер все це стало непотрібне і кажуть, що ми їм не потрібні.
Спочатку радіотехнік намагався продати свою станцію та мережі, а потім і взагалі віддавав задарма. Та охочих прийняти на баланс обладнання не виявилось. Велися переговори з Укртелекомом, але безуспішно.
Були переговори прямі з начальником цеха, з Канівського, який сказав, що це все вирішується на рівні Києва, на рівні Київського центрального офісу. Київський центральний офіс не хоче брати обладнання радіотехніка і запускати їхні номера.
Говорити на камеру представники Укртелекому відмовились, але от що повідомили у відповіді на інформаційний запит.
Укртелеком буде забезпечувати потреби споживачів міста Канів у телекомунікаційних послугах у встановленому порядку, враховуючи черговість заявників, їх платоспроможність та наявність технічної можливості.
Та переходити до Укртелекому люди не хочуть, бо у кабельні мережі радіотехніка вкладали власні гроші. Вирішили шукати правди у правоохоронних органах, але і там отримали відмову. Віта Зорич, Дмитро Мирошниченко, Черкаська служба новин.